Проти псевдореферендуму в тимчасово окупованому Маріуполі протестували у Кропивницькому. Ольга Шелкунова прийшла з донькою Поліною. З Маріуполя виїхали 25 березня.
Большинство повыезжали, то есть у нас тоже есть свой голос, который мы хотим его отдать. Отдать о том, что мы все-таки украинцы. Мы хотим показать, что Мариуполь – це Україна.
Якщо еще мы его любим.
На плакатах в учасників акції написи «Маріуполь – це Україна», «Все буде Україна», «Ні фейковому референдуму».
Я сам с Донецка, но решил поддержать Мариуполь, потому что Мариуполь – это украинский город, как и Донецк. Нужно показать, что народу не безразлично на то, что происходит. У меня сейчас все родственники в Донецке находятся, ходят просто по улицам, вот, и заходят там в квартиры, там во двора и уже дома просят, типа, проголосуйте. Когда перед тобой стоит мужик с автоматом, ты уже не хочешь как бы проголосовать «нет».
Я мешканка Маріуполя, але ж треба було виїхати. Жили у підвалі, двоє дітей. Їсти було вже, поїли все, що могли. По водичку ходили на криницю. Ну це було жахіття. Вони стріляли і зверху, і знизу, і з моря. Коли 24 березня мій чоловік захотів проїхатись до себе до хати, подивитися, що там. Їх зупинили, роздягли. І коли вони вже прийшли додому і сказали: все, дівчата, збираємося і будемо якось виїжджати.
На акції зібрали 70 людей, каже організаторка та керівниця центру «Я Маріуполь» у Кропивницькому Олена Швидка.
Маріупольців по місту Кропивницький біля 1500. Акція проходить практично по всім містам України, де присутні офіси «Я Маріуполь». Акція проходить в підтримку нашого міста і проти референдуму, який там відбувається. Маріуполь – це Україна, був українським, буде і є.
На тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей 23 вересня розпочались псевдореферендуми про приєднання до Російської Федерації. Окупаційна влада пропонує українцям голосувати вдома на вулиці. Разом з членами виборчих комісій до місцевих приходять озброєні люди. У Кропивницькому акція тривала півгодини. Олена Жакалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.